Це мій E D C.
Oh.
Формат для мене максимально незвичний, але я з бананками вже не перший рік, де і взагалі просто так вийти із дому, не взявши з собою нічого, це взагалі як? Останній час я взагалі перемикався між декількома айтемами: рюкзаком, бананкою і отакою велосипедною сумкою. Кожен з цих варіантів хорош для своїх задач, але я не отримував тої універсальності, котрої бажав. Для деяких може прозвучати надумано, але все ж таки доволі часто хочеться бути на легкому, при тому мати все необхідне з собою і ще й не виглядати як дід з походною сумкою. От. І оце я грався-грався з різними сетапами і нарешті знайшов її. Це I G B Sport два X L, яка наче створена для мого сумбурного E D C. Одночасно компактний, але вмісткий форм-фактор, велика кількість вушок для кріплення карабінів і ваших улюблених лабуб, місце для патчів, що кастомізує лук, наявність кріплення на кермо, окрема ручка для переноски, ще й глянь, який додатковий офігенний фідлок-замок. Це що взагалі за магія така? І так, оце тільки з невеличкими змінами я ношу з собою майже кожен день. Ззовні мене завжди бовтається легенький карабін, що часто стає корисним в самих неочікуваних ситуаціях. Крім того, завдяки цим вушкам я просто вішаю туди окуляри і не переймаюся, що вони можуть впасти. В зовнішньому кармані в мене часто живе смартфон з Apple Wallet, який повністю замінив мені гаманець. Користуюсь ним вже третій рік, дві картки, трошки готівки, а більш нічого не треба. Плюс він мені нагадує ті чудові часи, коли Apple ще робила якісні аксесуари з натуральної шкіри. В цьому ж відділі завжди лежать декілька вологих серветок на всякий випадок. Тепер заглянемо в основний відділ. Давай все по порядку. Головним селлер-пойнтом для мене стали розміри сумки. По-перше, я спокійно можу носити з собою основну камеру з немалим таким об'єктивом і кейджем, без відчуття, що я запихую невпихуєме в свою бананку. По-друге, коли я без своєї соньки чи взяв з собою просто отаку от point-and-shoot камеру, сумка не особливо то й відрізняється по розмірам від звичайної бананки. Так що тепер я не ломаю голову, з чим краще піти на фотопрогулянку, щоб не таскати нічого у руках. Основна в мене це Sony A шість тисяч сімсот, плюс об'єктив Sony шістнадцять п'ятдесят п'ять, кейдж SmallRig і стреп на руку. Немалий такий сетап не на кожен день, але якість фотографій та відео варта того. А ось ця мала вже зовсім не обтягує. Це Lumix L X сто з об'єктивом Leica двадцять чотири сімдесят п'ять, фулфреймовому еквіваленті і стреп на шию. Майже та сама фокусна відстань і діафрагма, що й на сонці, але в набагато меншому форматі і з ретро-вайбом. Камері вже десять років, але вона все ще виглядає дуже стильово. В найближчому до тіла кармані знаходиться записничок Moleskine і лайнер нуль чотири міліметри.
Виглядає дивно в сучасному світі, але що спочатку було просто прикольним аксесуаром, тепер стало моїм обов'язковим айтемом, який завжди зі мною. У кого сумбур з думками в голові, раджу їх записувати на папері. Мені це реально допомогло. Плюс тут завжди лежать додаткові стрепи для кріплення сумки на велосипед чи в моєму випадку самокат. Без жартів, це дуже комфортно. Маючи проблеми зі спиною, просто дати їй відпочити на час поїздки, перекинувши запаковану бананку на кермо. Офігенно. Як ви вже зрозуміли, без аптечки і пейнкілерів нікуди, бо вже тридцять перший рік пішов. Невеличкий набір самого необхідного запакований в отакий кейс від якихось китайських навушників. Поряд знаходиться запальничка. Ну, це завжди корисно мати. Так, існують мультитули з вічною запальничкою, але мій вибір мультитулу, який завжди зі мною, це легенький Gerber Prybrid Utility, котрий закриває базові потреби щось відрізати, відкрити чи піддіти. В цьому ж кармані в мене живе павербенк Anker шістсот двадцять один, базовий павербенк на п'ять тисяч міліампер годин, не сертифікований по MagSafe, так що максимум сім і п'ять ват по бездроту. Будь-який схожий павербенк – це, звісно, неймовірно комфортно, але також неймовірно він ще й гріється, тому майже завжди я його підключаю по дроту. Один із них коротенький Type-C кабель, який і двісті сорок ват вміє, і багато гігабайт передавати. Він висить на ключах від машини. А як я вийшов без них, то завжди в бананці валяється такий звичайний Type-C Type-C, що дозволяє підзарядити мені майже все, що я з собою ношу. Ну і останній постійний айтем – AirPods прошки з Type-C кейсом. Штука універсальна, але в останній час я щось ретрограднув і частіше використовую оригінальні AirPods першого покоління, без всякого шумодаву і всього іншого. Шкода тільки, що батарейки лише на декілька годин вистачає. Наче на цьому і все. Зрозуміло, що під деякі специфічні задачі цей E D C трошки модифікується, але я реально задоволений тим, що ця сумка дозволяє мені розмістити все, що мені потрібно, не виглядаючи якоюсь безрозмірною штукою. Дякую величезне за перегляд, сподіваюсь, сподобалося. Всіх обійняв і до скорого!